Друзі, всім привіт! В продажі у нас залітає Volkswagen Tiguan, повний привід, дві тисячі дванадцятий рік. Дата реєстрації дві тисячі тринадцятий. Автомобіль щойно з дороги, щойно з розмитнення. Покажемо його, який є. Він під, е, помиється, підчиститься і буде гарний до продажу. Автомобіль весь в рідній фарбі, в дуже класному кольорі. По народному бризги шампанського, це золотистий колір такий. Ніжний, спокійний. У нас гарна всесезонна гума, оригінальні диски легкосплавні. По салончику у нас взагалі автомобіль з дороги без жодних зауважень. Немає ні сколів, ні царапин, стан реально дуже класний. Ось подивіться по салону, автомобіль щойно з дороги, він не хімчищений. Реально стан автомобіля, ну, на сто тисяч. Це є двохлітровий дизельний двигун на D Q п'ятсот коробочці, двісті двадцять рідного пробігу. Подивіться, ось, як це все гарно виглядає. Стан керма, пробіг двісті двадцять тисяч, стан водійського сидіння, замітьте. Да, автомобіль трошки грязний, але ж я ж попереджаю, що він з дороги, тому він підхімчиститься і буде дуже гарний. Багажник у нас в ідеальному стані, є парктроніки задні. Можливо, трошки слаба комплектація, але тут головне стан автомобіля, повірте. Є в нас все на місці, є домкрат. Тому ось такий автомобіль залітає в продажі. Жодного рижика, жодного косметичного підфарбування. Все по оригіналу. Кого зацікавить, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Ціна автомобіля п'ятнадцять сімсот доларів. Всім па-па!